Коли жінка показала чоловіку тест на вагітність з двома смужками, він був на сьомому небі від щастя, тому що нарешті, нарешті в нього з'явиться кум.
Для нас, українців, кум – це щось святе. Тому що кум – це вау, це я-я-я-я-я, це ха-ха. Коротше, про це неможливо розказати.
Отже, до вашої уваги пісня про людину, краще за яку не знайти в жодній країні світу. Ода куму.
Є в мене чоловік для втіх, але це не про плотський гріх, а про любов святу, що Бог придумав. Ми з ним у церкві при свічках кагор пили на брудершафт, де я його назвав уперше куме. Ти мій куме, рідний куме, любий куме, файний куме. Він для похресника сім'я, хоч плутає його ім'я, і дня народження не знає дати. А як у гості він прийде, позичить в мене 100 ує, щоб ними мого сина привітати. Щедрий куме, хитрий куме. Я ліжко з ним не раз ділив, бувало, навіть без трусів, і не боявся спиною повертатись. Господь на те створив кумів, щоби могли чоловіки без сорому на людях цілуватись. Славний куме, вірний куме, мудрий куме, вправний куме.
Да. Знаєте, Бог придумав кума, щоб всі знали, що біда не приходить одна, а з пляшкою.
Бог придумав кума, щоб завжди поруч з тобою була людина, якій від тебе нічого не треба.
Так.
Але якщо це тобі не треба, він забере все.
Бог придумав кума, щоб ти завжди чув з собою поруч просте, чоловіче, світле. Ну що ти, ушліпан?
<laughs>
Чому? Не розумію досі я, чому немає кума дня? Чому ми не проводим кум паради? Якщо не маєш кума ти, держава має помогти і в дії тобі кума підібрати. Не лошару, а при владі і при грошах, при посаді. Як світ колись на трьох китах тримаються на трьох кумах три гілки нашого держапарату. Коли є кумом ти і я, це справжня кумократія, це треба в кумституцію вписати. Алілуя, алілуя, свого кума обійму я.
Сань, Сань, ми з тобою знайомі реально просто, ну, з дитячого садочку. Ми ж бачили, як один в одного ростуть піпірки. А пам'ятаєш, як нас боксери біля дискотеки відмудохали? В тебе ще зуб вибили. Я довго сміявся, бо мені не вибили. З якою проблемою я б до тебе не звернувся, ти завжди скажеш, та якось воно буде. Знаєш, і зазвичай нічого не стається, а я вже готовий до цієї ситуації. І за це, Саня, я тебе люблю. Що ти? Що ти, ще не протверезів?
Звісно, тому що ми з тобою тиждень те і робимо, як обмиваємо народження мого сина. І зараз перед усіма цими свідками на старі хмільні дрожжі я хочу у тебе запитати, Саня, ти станеш моїм кумом?
Він сказав так!
Да!
Сьогодні в Києві народилося 18 хлопчиків, 20 дівчаток і 2 кума.
Да!
Новий куме, новий куме, новий куме народився.
Вітаємо!
Єдиний квартал.